Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 9 червня, 1202 доба повномасштабної війни, як і попередні дні, розпочалась з чергової тривоги. 499 повітряних цілей відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. 479 знешкоджені, серед них 3 шахеди збили сили ППО на Хмельниччині. Інформації про постраждалих, загиблих та руйнувань не надходило. Далі на 33-му телеканалі дивіться про головні події вихідних та понеділка.
Кожен має право бути знайденим, кожен заслуговує на повернення додому. Під таким гаслом цими вихідними десятки людей знову вийшли на вулиці Летичева. Там уже традиційно відбулася мирна акція на підтримку полонених і зниклих безвісти. Із портретами та даними про своїх рідних військових люди зібралися на площі Героїв Майдану в надії отримати хоч якусь звістку та поділитися власним горем з тими, хто розуміє не на словах. Не лише спортивна подія, а й акт пам'яті, вдячності та єдності. У Хмельницькому відбувся відкритий чемпіонат міста з кікбоксингу, присвячений пам'яті захисника України Назара Макаренка.
Буквально кілька місяців тому ми з його татом, з паном Олегом Макаренком, абсолютно випадково списуючись в соцмережах, домовилися, що ми обов'язково в Хмельницькому зробимо все можливе, аби такий турнір пам'яті Назара відбувся. Я дуже хочу, аби кожен з вас, хто бере участь в турнірі, насправді розумів, яка ціна того, що ви можете тренуватися в себе вдома на Волині, на Франківщині, в Нетішині, в Кам'янці-Подільському, у Вінниці, в Хмельницькому. Яка ціна того, що ви можете виходити на ринг і змагатися. Назар так само свого часу тренувався. Назар так само свого часу змагався на рингах. Назар так само свого часу здобував перемоги на всеукраїнському рівні, здобував перемоги на міжнародному рівні. Назар так само, і це для тренерів, працював з дітками і віддавав їх самого себе. Ну, але в 2022 році Назар пішов захищати таку можливість для вас.
Назар Макаренко пішов захищати нашу країну ще у 2022-му. До того, займаючись кікбоксингом з 6 років, зробив успішну спортивну кар'єру. Став багаторазовим чемпіоном Європи та України та призером Кубка світу. Крім того, у мирному житті тренував дітей, допомагав їм стати чемпіонами.
Коли почалася війна, в перший день війни, значить, я сиджу в кімнаті, там, де збиралася вся розвідка, і тут заходить Назар. Фактично одна знайома людина зі всієї розвідки. Ну, зрозуміло, що привіт, привіт. І так ми двійками ходили до До його загибелі, мого поранення. Я хочу, щоб всі ці діти, які займаються цим спортом, були схожі на Назара. Там просто в поєднанні йде доброта, сила, чесність, порядність. Я думаю, що такий турнір, і тим більше в честь Назара, змусить цих хлопців, молодих, стати на нього схожими.
Був присутній на турнірі пам'яті й батько загиблого героя. До слова, чоловік став на захист України ще з 2014-го.
Насамперед хочу подякувати всім організаторам, хто долучився до цього турніру. Велике дякую вам, що пам'ятаєте.
Загалом у змаганнях взяли участь 280 спортсменів із Хмельницького, Вінниці, Кам'янця-Подільського, Нетішина, Івано-Франківська, Київської та Волинської областей, а також команди Академії Держприкордонслужби імені Богдана Хмельницького.
Сюди приїхали спортсмени, які зараз ми в середу 11 числа виїжджаємо на Кубок світу в Будапешт, які є в збірні, які також виїжджають і приїхали сюди відпрацювати, підготуватися. Тобто, тому рівень змагань дуже високий.
Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Виставка трофейного спорядження та озброєння. Бійці 65-ї окремої механізованої бригади «Великий Луг» провели у Славуті благодійний захід. Тут не лише демонстрували те, чим воюють, а й те, з чим доводиться зіштовхуватись на лініях зіткнення.
Тут можете побачити в музеї. Ну, символічно наші прапори згори, їхні шеврони знизу. Це російське те саме, російські трофеї. Ми показуємо, що їх можна те саме, що їх можна бити, їх потрібно бити. Друга ціль нашого приїзду показати людям, от люди донатять, люди стараються, допомагають і так далі, щоб люди розуміли, на що вони це витрачають, на ці кошти, які те саме, які це. От зараз ви будете проходити, подивитеся, ось стоїть ось бус, він битий цей бус, тобто це розхідний матеріал, так само ці дрони розхідний матеріал. Зразки зброї, якою ми воюємо.
Це представник крупнокаліберних так називаємих дронів, кацапи його називають Баба Яга, може чули. Чого вони називають його Баба Яга? Тому що він літає исключительно почти ночі, щоб вони не бачили, звідки ми літаємо і не могли його збити. Баба Яга, тому що коли він тягне 10 кг корисного весу БК, він звучить наче як якийсь як вертольот. Для них це просто ужас з небес летить. Вони чують, що щось гримить, щось летить, не можуть поняти де, і в конечному ітогі їм на голову падає 10 кг тротила. Днем в основному працюють у нас FPV-дрони. Є бомбер, ми самі прироблюємо скид, самі робимо поворотний механізм для камери, щоб можна було прилетіти, опустити камеру, подивитися, що вона знизу робить, кнопочку нажали, БК впало, дрон назад улетів. Все, що ми потратили, це заряд акумулятора і само БК. Дуже важкого нічого такого сверхъестественного нема. Будь-хто, хто мав якийсь опит гри на мобільному телефоні або на комп'ютерних В комп'ютерні якісь ігри, зможе з цим справитись буквально з Мавіком. Ази, щоб політати, взлетіти і роздивитися, що вокруг нього робиться, буквально за 2-3 години. Нічого важкого нема. А от саме тонке таке мистецтво – це управління FPV-дроном. Якщо навчишся управляти FPV-дроном, то в принципі любим дроном вже можна буде навчитися. Щоб не дрони, нас би вже дуже давно задавили, на жаль. Це слава Богу, що воно його стримує, слава Богу, що у нас воно є. Ось цей дрон і цей повністю зроблені в Україні. Всі.
Усі присутні могли потримати в руках зброю військових, дізнатися, як вона працює, а ще малечу прокатали на автотехніці бійців, ба навіть пригостили стравами з польової кухні. Також військові влаштували для славутчан благодійний концерт.
85 майбутніх захисників та захисниць. У Хмельницькому відбувся урочистий випуск вихованців військового ліцею Державної прикордонної служби України.
Ми зараз живемо в час великого випробування. Триває війна, в якій вирішується доля не просто території, а майбутнє нашої української нації. І ліцеїсти наші не залишились осторонь. Вони частина покоління, яке змінює нашу країну. Їхня підготовка, знання, дисципліна та свідомість уже сьогодні формують основу сильної, вільної та незалежної України.
Вже третій рік поспіль ми маємо випуск військового ліцею Державної прикордонної служби України, які з початком повномасштабного вторгнення були релоковані на територію Хмельниччини, Сумської області. І насправді завжди, коли відвідую випуск, тішиться око від того, що майбутнє України в надійних руках. Такі молоді, достойні люди сьогодні готові стояти і оберігати кордони нашої держави.
Попри вимушений переїзд, умови для ліцеїстів мають бути найкращі, кажуть обласні владці. Відтак анонсували будівництво нового простору. Для нього, додають, уже й виділили землю.
Зараз є державна програма по модернізації ліцеїв, і уряд виділить фінансування для того, щоб на Хмельниччині для цього ліцея була побудована відповідна інфраструктура, сучасна, комфортна, і в цьому році вже роботи мають розпочатись.
Така розбудова, кажуть як владці, так і самі новоспечені офіцери, піде на користь усім, адже більшість випускників продовжити свій шлях планують саме на Хмельниччині. У альма-матері усіх прикордонників – Національній академії імені Богдана Хмельницького.
Що плануєте у майбутньому?
Поступити в Академію Державної прикордонної служби України та стати прикордонником. Хочу захищати нашу країну.
Такі ж плани на майбутнє має Ольга, дівчина з династії військових, тому вибір майбутньої професії був очевидним.
Для мене це велика гордість, що я пройшла такий шлях, закінчу військовий ліцей. В першу чергу я це роблю заради своїх полеглих друзів, які поклали життя на цій війні, і планую продовжити їхній шлях.
Розділяють урочисту подію нині й батьки випускників. Серед них Олег та Людмила. Сьогодні закінчує ліцей їхній син. Зізнаються, навіть попри те, що чоловік військовий, підтримали свою дитину у такому виборі.
Страшно, що війна не закінчиться до того часу, як йому прийдеться йти на кордон. Що не зробиш? Треба захищати Україну. І кожному, навіть коли це навіть син.
Дуже хвилююся за чоловіка, за сина. Ну, я знаю, що державний кордон в безпеці.
Загалом це 17-й випуск військового ліцею. І цього року навчальний заклад підготував 85 майбутніх офіцерів. До слова, 6 з них закінчили навчання з відзнакою. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Наслідки негоди. Хмельниччиною пронісся ураган, який наробив чимало лиха. Сильні пориви вітру та дощ спричинили падіння понад 40 дерев. Постраждали автодороги, приватні домоволодіння та автомобілі. Найбільше дісталося Теофіпольській, Красилівській, Дунаєвецькій та Кам'янець-Подільській громадам. Дерева падали як у межах населених пунктів, так і між ними, і подекуди частково або повністю перекривали рух транспорту. Аби ліквідувати наслідки негоди, виїхали 9 одиниць техніки та 39 рятувальників. Фахівці ДСНС за допомогою бензопил розпилювали та прибирали гілля. Також до прибирання поваленої деревини з проїжджих частин автодоріг та тротуарних доріжок долучилися й дорожники. Втім, буревій завдав шкоди і людині. Внаслідок падіння дерева травмувався житель села Западинці Красилівської громади. Постраждалого госпіталізували до медичного закладу. Початок купального сезону із летальними наслідками. Впродовж вихідних рятувальники двічі виїжджали на виклики про утоплення. У суботу в річці Жванчик на Кам'янеччині втопився підліток. Попередньо молодь відпочивала біля водойми. Один із хлопців пішов купатися і зник під водою. Друзі намагались самотужки врятувати товариша, але безрезультатно. Після цього вони звернулися по допомогу до надзвичайників. Водолази ДСНС після обстеження акваторії річки виявили та підняли на поверхню тіло підлітка 2012 року народження. Ще один виклик рятувальників був у неділю. Працівники поліції повідомили, що на річці у селі Мислятин Ізяславської громади ймовірно втопилася людина. Прибувши на місце, фахівці ДСНС за допомогою човна обстежили акваторію водойми та дістали з води тіло 25-річного чоловіка. Загиблого передали працівникам правоохоронних органів.
Погода на тиждень. Спеки не буде, очікуємо помірне тепло та іноді дощ.
Завтра, 10 червня, на території Хмельниччини опадів не прогнозуємо. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 8-13 Градусів тепла, вдень 18-23. У Хмельницькому вночі 9-11 градусів тепла, вдень 19-21. 11 червня в нічні години істотних опадів не прогнозуємо, в денні години короткочасний дощ. Надалі та до кінця тижня переважатиме погода без опадів. Температура повітря в нічні години коливатиметься від 7 до 14 градусів тепла, в денні години від 17 до 22.
Такими були новини понеділка. Ворог і далі тероризує нас, тож бережіть себе та своїх близьких, не нехтуйте оповіщенням про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.